Одна з найбільш очікуваних українських кінопрем'єр з'явилася на великих екранах в кінотеатрах. Події фільму «Довбуш» розгортаються в Карпатах на початку вісімнадцятого століття, коли жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Брати Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками. Вони шукають помсти панам за вбивство батьків, але починають конфліктувати одне з одним. Виробництво цієї кінокартини розпочалося ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Фільм мав вийти у минулому році, однак прем'єру відтермінували через повномасштабне вторгнення росіян в Україну. Пригодницько-історичний екшен сьогодні – наймасштабніший та найдорожчий фільм за історію української кіноіндустрії. Його бюджет складає понад сто двадцять мільйонів гривень.
Колеги говорять, що коли ми озвучуємо бюджет картини, вони не можуть зрозуміти, в яких одиницях. Тому що вони курс міняють. Е, і нам говорять, що в Європі, навіть там в Європі, Болгарії чи Польщі, такий фільм коштував хоча б в десять разів би дорожче. В Німеччині в двадцять разів дорожче. В Сполучених Штатах називають суми там близько ста мільйонів доларів.
Фільм знімали на Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині, Тернопільщині та у Києві. Над зйомками працювала команда з близько трьох тисяч людей. Під стрічку пошили понад тисячу костюмів і збудували з нуля фортецю біля столиці. Крім українських акторів, у фільмі грають польські та американські. До зйомок долучились навіть непрофесійні актори. До прикладу, у стрічці можете побачити операторів та режисерів монтажу телеканалу Т В чотири. Одну з головних ролей Івана Довбуша зіграв актор Франківського театру Олексій Гнатковський. Для нього це дебют у кіно.
Цей фільм – це кіно, коли вам буде соромно признатися друзям, що ви його не бачили. Тому що його будуть бачити всі, від малого до великого.
Серед акторського складу фільму і наш земляк Роман Ясіновський, уродженець Тернополя.
Фільм "Довбуш" – це витвір мистецтва і це є стала величина, е, е, зроблена неймовірними кольорами і неймовірно класними мазками. І для мене це, це, це є зараз, і воно вже буде таким. Цей фільм війде в історію, і він для мене не може бути. Я би там щось змінив, не змінив, він є.
Актори стрічки кажуть, фільм «Довбуш» стане візитною карткою країни, адже на сьогодні покази пригодницького історичного екшену відбуваються не тільки в українських містах, а й у семи країнах світу.
Це країни Балтії, Чехія, Словаччина, Німеччина, Ізраїль і Корея. Вони зараз почали вже покази. В нас солдаути, забиті зали в цих країнах. В Німеччині, в Мюнхені спочатку був проданий зал, великий достатньо, за день його розкупили.
Загалом історичний пригодницький фільм «Довбуш» вийшов у широкий прокат двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. У Тернополі спецпоказ за участі творчої групи стрічку презентували тридцятого серпня.